2021-2022 навчальний рік. Події та результати. У 2021-2022 навчальному році педагогічний колектив ліцею працював над реалізацією місії ліцею – створити всі умови для розвитку здобувачів освіти з урахуванням їх можливостей, пізнавальних інтересів і здібностей. Освіта, яку одержують здобувачі освіти, повинна забезпечити їх самореалізацію сьогодні і в майбутньому. На початок 2021-2022 навчального року в ліцеї було відкрито 12 груп. Із них 6 груп 8-9 класів та 6 груп 10-11 класів. Станом на 1 вересня 2021 року кількість учнів становила 250, на кінець навчального року – 243 учні. Середня наповнюваність у групах складала 20 учнів. Славутицький ліцей функціонує як загальноосвітній заклад із профільним навчанням у школі третього ступеня та допрофільною підготовкою в школі другого ступеня. У ліцеї запроваджені різні форми профільного та допрофільного навчання відповідно до здібностей, особистого вибору учнів та їх батьків. На етапі допрофільного навчання у 8-9 класах уточнюється освітній запит у ході факультативних занять і курсів за вибором, групових та індивідуальних консультувань з метою виявлення й формування адекватного прийняття рішення до вибору профільного навчання та розширення можливостей для допрофільного та профільного навчання і виховання учнів. Модель профільного навчання в ліцеї є оптимальною, результативною і відповідає освітнім запитам учнів та їх батьків. Позитивним у роботі ліцею є збереження наступності профілів навчання та створення умов для поглибленого вивчення предметів. Аналіз вступу учнів профільних класів до вищих навчальних закладів різних рівнів акредитації, подальших досягнень випускників говорить про високий рівень знань та соціальну адаптацію цих учнів. Колектив закладу забезпечує належний рівень підготовки випускників до вступу у вищі навчальні заклади, а це є свідченням задоволення освітніх потреб учнів. Подальше навчання за профілем обирають в середньому 55% випускників. Управлінська діяльність у 2021-2022 навчальному році здійснювалась на достатньому рівні. Як наслідок було забезпечено досягнення очікуваних результатів. Учні здобувають якісну повну загальну середню освіту, система виховної роботи забезпечує координацію всіх суб'єктів освіти щодо розвитку духовності, патріотичного виховання учнів, формування здорового способу життя. Педагогами ліцею впроваджуються інноваційні педагогічні технології, спостерігається підвищення професіоналізму педагогів, реалізовуються цільові комплексні програми. Навчальний план ліцею на 2021-2022 навчальний рік було складено з предметів інваріантної складової та варіативної частини. В інваріантній частині визначена мінімально необхідна кількість навчальних годин на вивчення кожної освітньої галузі.
Вона забезпечує реалізацію змісту повної загальної середньої освіти на рівні державного стандарту. Варіативна складова використовувалася з урахуванням освітніх запитів учнів і їхніх батьків. Варіативну частину навчального плану складали предмети, спрямовані на поглиблене вивчення, спецкурси, факультативи, курси за вибором. Вона сформована ліцеєм самостійно з урахуванням особливостей регіону та індивідуальних освітніх потреб учня. Години індивідуальних та групових занять виділені для роботи педагогів з обдарованими дітьми при підготовці їх до предметних олімпіад всіх типів, конкурсів, написання дослідницьких робіт учнями-членами МАН та корекції знань учнів. Демократизація суспільства передбачає відкритість у діяльності державних структур, співпрацю та налагодження партнерських стосунків із громадськими організаціями. Завдяки партнерству з громадськими організаціями, державними установами на базі ліцею ми продовжуємо формувати позитивний імідж Славутицького ліцею як центру розвитку успішної, конкурентоспроможної, національно свідомої особистості з активною громадянською позицією. У 2021-2022 навчальному році адміністрацією ліцею проведено тематичний контроль, контроль стану організації харчування, контрольні зрізи знань з профільних та базових дисциплін, контроль за відвідуванням учнями занять, за правильним оформленням документів про освіту тощо. Важливим є контроль якості знань учнів. Контролюючи якість знань, проводимо порівняльний аналіз показників за семестри, за попередні роки, визначаємо причини зниження або підвищення результатів і намічаємо завдання в цілому й окремо для кожного учителя-предметника. За навчальний рік було проведено вступний контроль знань з предметів інваріантної складової, тестування учнів з предмету мистецтво тощо. Педагогічний колектив закладу працював над реалізацією науково-методичної проблеми формування компетентностей, спрямованих на саморозвиток, самореалізацію особистості в умовах інноваційного розвитку закладу. Методична робота ліцею спрямована на становлення сучасного вчителя як конкурентноспроможного фахівця, має системний характер і організована через постійно діючі колективні, епізодичні колективні, індивідуальні форми методичної роботи. Однією з дієвих форм методичної роботи і управління закладом на демократичних засадах є засідання педагогічної ради. Адже сила педагогічного колективу в колективній думці, в обговоренні, в народженні й втіленні задумів. Першу педагогічну раду провели в серпні 2021 року, присвятили її аналізу підсумків попереднього року, прийняттю річного плану і орієнтації на розв'язання проблем.
Сьогодні ліцей впроваджує елементи сучасних педагогічних технологій навчання і виховання. І щоб освітній процес був ефективним, проводимо педагогічні ради нестандартно, забезпечуючи дієвість прийнятих рішень. У жовтні 2021 року відбулася педагогічна рада у формі тренінгу «Виховання ліцеїстів в умовах нових стандартів освіти» з метою інформування вчителів про новації в системі виховної роботи, спрямованої на створення умов для розвитку самореалізації особистості кожного здобувача освіти, формування і розвиток свідомої особистості громадянською позицією, готовою до конкретного вибору свого місця в житті, здатного змінити на краще своє життя і життя своєї країни. Другу тематичну педагогічну раду «Критичне мислення як механізм формування особистості» у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні перенесено на жовтень 2022 року. Решта педагогічних рад – це організаційні з проміжними підсумками, визначення результатів навчального процесу в закладі, переведення до наступного курсу тощо. Отже, усі зусилля покладено для того, щоб спонукати педагогічний колектив працювати по-новому. Науково-методична діяльність педагогів проводилася через роботу трьох кафедр. Особлива увага приділяється проведенню майстер-класів, тому що це специфічна інноваційна технологія та форма передавання передового педагогічного досвіду. У процесі його проведення відбувається безпосереднє обговорення запропонованого методичного продукту і пошук творчого розв'язання педагогічної проблеми, як з боку учасників майстер-класу, так і з боку майстра, автора досвіду. У 2021-2022 навчальному році були проведені психолого-педагогічні семінари, майстер-класи та практикуми. На належному рівні пройшла чергова атестація педагогічних працівників, яка є ефективною формою методичної роботи, що здійснюється з метою стимулювання діяльності педагогічних працівників щодо підвищення кваліфікації, професіоналізму, розвитку творчої ініціативи. Атестацію успішно пройшли 4 педагоги. Крім того, у 2022 році підвищення кваліфікації вже пройшли 23 педагоги та отримали сертифікати. Значна роль у процесі професійного зростання належить самоосвіті кожного працівника. Вчити самого себе – гасло кожної сучасної особистості. Але найактуальнішим воно є для педагогів, бо їх самоосвіта забезпечує підвищення педагогічної майстерності, а в результаті неперервний саморозвиток особистості самого педагога і його вплив на розвиток особистості учня. Найактивніші вчителі поділилися досвідом роботи й отримали грамоти від проєкту «Всеосвіта» за покращення освітнього процесу шляхом використання ІКТ та високий рівень цифрової грамотності. Інноваційна освітня діяльність у ліцеї передбачає застосування інновацій, експериментальну перевірку їх продуктивності і можливості застосування.
Наразі основні напрями роботи освітян закладу – це лише діяльність тимчасових творчих груп локального рівня з проблем. За сучасних тенденцій розвитку освіти в державі отримує подальший розвиток і реалізація ідеї відкритої школи. Це можливо лише за умови впровадження сучасних ідей і технологій освіти, без яких стає неможливим розв'язання постійно поновлюваного спектру завдань, що висуває сучасна освіта. Тому впродовж навчального року педагоги ліцеї брали активну участь онлайн у навчальних семінарах, тренінгах різноманітного спрямування. У досить непростий час карантинного режиму та воєнного стану протягом 2021-2022 навчального року педагоги ліцею продемонстрували свою професійну компетентність з використання інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі, дистанційне навчання. Така форма освітнього процесу залучає учня у відкриті системи інформаційних баз даних, знімає просторово-часове обмеження в роботі з різними джерелами інформації. Розуміючи, що їх головним завданням є розвиток творчих та інтелектуальних здібностей ліцеїстів за допомогою відкритого та вільного використання всіх освітніх ресурсів, учителі доклали максимум зусиль для надання якісних освітніх послуг відповідно до державних стандартів освіти. Саме така форма навчання дозволила всім учасникам освітнього процесу використати багатофункціональний інтернет та спілкуватися за допомогою електронної пошти, форумів і на персональних чатах, а також влаштовувати відеозустрічі тощо. Інноваційний потенціал будь-якого закладу освіти – це здатність педагогічного колективу сприймати, створювати, реалізовувати нововведення, а нашому колективу це під силу. Він нараховує 27 педагогів, серед яких два учителі мають педагогічне звання «Заслужений учитель України», 18 педагогів мають педагогічне звання «Учитель-методист», 4 учителі мають педагогічне звання «Старший учитель». Велика увага приділяється координуванню науково-методичного забезпечення підготовки вчителя до роботи з обдарованими учнями. Адже осмислення педагогами значення розвитку обдарованих дітей, глибоке вивчення особистісних творчих можливостей учнів та оцінювання їхньої сформованості веде до формування нового педагогічного мислення вчителя, удосконалення освітнього процесу. На міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України було представлено 12 робіт ліцеїстів. 11 із них були нагороджені дипломами першого ступеня, одна – дипломом третього ступеня. На обласному етапі було представлено 4 роботи, одна з яких нагороджена дипломом першого ступеня, одна дипломом другого ступеня, одна дипломом третього ступеня, одна дипломом лауреата. На всеукраїнському етапі були представлені дві роботи.
Всеукраїнські учнівські олімпіади з навчальних дисциплін залишаються найбільш масовими інтелектуальними змаганнями. У першому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів взяли участь 78% ліцеїстів, що перевищує показник 70% трьох попередніх років. Всеукраїнські учнівські олімпіади з навчальних предметів залишаються найбільш масовими інтелектуальними змаганнями. У першому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів взяли участь 78% ліцеїстів, що перевищує показник 70% трьох попередніх років. Розподіл призових місць такий: перших – 61, других – 77, третіх – 105. Заявками на участь 13 команд ліцею у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін було передбачено 208 виступів ліцеїстів. Кількісні та якісні показники результативності участі ліцеїстів у другому етапі наразі є найвищими в місті, що свідчить про ефективну співпрацю педагогів ліцею і їх вихованців при підготовці до участі в предметних олімпіадах. До заявок на участь команд міста у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів включено 33 ліцеїсти-переможці другого етапу олімпіад. Команди учасників обласних олімпіад від міста Славутича з астрономії, екології, географії, інформатики, інформаційних технологій, правознавства, фізики, хімії на 100% укомплектовані ліцеїстами. У третьому етапі олімпіад взяли участь 27 ліцеїстів, які вибороли 13 призових місць. За результатами участі в олімпіадах, конкурсах різних рівнів, 12 ліцеїстів стали стипендіатами міського голови. З них 2 нагороджені пам'ятною медаллю за особисті досягнення, 4 пам'ятною відзнакою за вагомі досягнення, 4 відзнакою «Гордість і надія Славутича», один учень особливою відзнакою за численні досягнення, один відзнакою «Молодіжна еліта Славутича». Кількісні та якісні показники свідчать про те, що всеукраїнські олімпіади з навчальних предметів є тією формою пошуку і підтримки здібних і талановитих учнів, якій поки що немає альтернативи. Участь в олімпіадах є добровільною, підґрунтям участі є власне бажання учня. Профіль навчання певною мірою домінує при виборі учнями олімпіад, в яких вони мають намір змагатися. Мотиваційний підхід до участі в олімпіаді забезпечує якість виконання завдань і отримання високого результату. Усі інтелектуальні змагання, до яких залучаються ліцеїсти, сприяють саморозвитку особистості учня, задовольняють потребу в самореалізації, розвивають змагальний дух, надають можливість отримати задоволення від добре виконаної справи, формують почуття самоповаги і поваги до суперника. Навчання триває впродовж усього життя людини, адже вона вдосконалюється, намагається наздоганяти найсвіжіші тенденції, заповнювати прогалини. Саме через освіту можливо підготувати інноваційну людину, здатну до сприйняття змін інновацій. Тому перед освітянами Славутицького ліцею стоїть нелегке завдання – пошук ефективних механізмів проходження всіх етапів навчання.
У 2021/2022 навчальному році в закладі продовжено роботу щодо впровадження компетентнісного підходу до формування змісту та організації освітнього процесу. Замість запам'ятовування фактів та понять ліцеїсти набувають компетентностей для життя. Весь колектив закладу докладає максимум зусиль для створення комфортного освітнього середовища в закладі, коли ліцеїстам приємно навчатися, педагогам працювати, батькам відвідувати заклад та спілкуватися з однодумцями. 2021/2022 навчальний рік – це час великих випробувань, зумовлений пандемією та введенням воєнного стану в нашій державі. Ефективним інструментом освітнього процесу в складних умовах стала дистанційна форма навчання. Протягом навчального року 46% занять були проведені в режимі онлайн. Інтеграція дистанційного навчання в шкільну програму, в межах якої учні самостійно опрацьовують теоретичний матеріал, а практичні завдання виконують у групах – одне із завдань програми реформування нової української школи. Майбутнє за поєднанням дистанційного та очного форматів. Змішане навчання є найкращою світовою практикою, адже воно дозволяє розробляти індивідуальні навчальні траєкторії і розвиватися у напрямку живого спілкування. Динаміка результатів навчальних досягнень стабільна, що свідчить про досить високий рівень інформаційно-комунікаційної компетентності всіх учасників освітнього процесу. Результати моніторингу якості навчання ліцеїстів такі. Мають високий рівень навчальних досягнень – 23 учні, мають високий та достатній рівень знань – 152 учні, мають оцінки високого, достатнього і середнього рівнів знань – 68 учнів. Аналіз отриманих результатів дозволяє нам зробити висновок, що прослідковується стабільність результативності навчального процесу. Вступ до вищих навчальних закладів у цьому році відбувається за результатами національного мультипредметного тесту. Український центр оцінювання якості освіти проводив комп'ютерний онлайн-тест, що складається з трьох блоків: українська мова, математика, історія України. Результати наших випускників. 9 учнів отримали 200 балів з окремих предметів. Із них 3 учні 200 балів з двох предметів, 6 учнів 200 балів з одного предмета. З метою зростання зацікавленості ліцеїстів навчанням, їхньої участі в олімпіадному та науково-дослідницькому русі, громадському житті групи та ліцею, наприкінці навчального року підбиваються підсумки, визначаються відповідні місця. За підсумками результатів навчального процесу визначено кращого учня року – це Андрієв Ілля. Кращою групою стала 42-га. Рейтингова система оцінювання діяльності учнів допомагає об'єктивно оцінити учня, служить показником популярності, авторитету особи, групи.
Виховна система ліцею – це спосіб організації життєдіяльності та виховання учнів, що становить цілісну й упорядковану сукупність взаємодіючих компонентів і сприяє розвитку особистості та колективу. Система охоплює весь педагогічний процес, інтегрує навчальні заняття, позаурочне життя дітей, різноманітну діяльність та спілкування. Виховну роботу в ліцеї у 2021-2022 навчальному році було спрямовано на реалізацію головної методичної теми «Шляхи забезпечення успіху профільної освіти ліцеїстів в умовах розбудови нової української школи». На реалізацію поставлених цілей було сформовано завдання у вигляді конкретних змін у виховному процесі. Якісне та здорове харчування дітей – одна з умов здоров'я, розвитку та успішного навчання. Завдання нашого закладу не лише створити належні умови для харчування, а й докласти зусиль, щоб дітям хотілося харчуватися у ліцейській їдальні. Організація харчування здобувачів освіти в Славутицькому ліцеї здійснюється відповідно до вимог чинних нормативно-правових документів та вимог санітарного законодавства. Славутицький ліцей самостійно здійснює організацію харчування учнів підпорядкованого закладу. У ліцеї є затишна світла їдальня, яка розрахована на 100 посадкових місць. Організовано безоплатне харчування для 52 учнів пільгових категорій, 140 здобувачів освіти харчуються за власні кошти.
Харчування учнів здійснюється за примірним 10-денним меню. Примірне меню дотримується. Учні отримують страви за новим збірником рецептур страв для харчування дітей шкільного віку в організованих освітніх та оздоровчих закладах, автором якого є кулінарний експерт Євген Клопотенко. Постачання продовольчих товарів здійснюється різними постачальниками у відповідності до проведених тендерних процедур та укладених договорів. Доставка здійснюється спеціальними ізотермічними автомобілями. Важливу роль в організації раціонального та безпечного харчування учнів відіграє належна матеріально-технічна база харчоблоку. Відповідно до умов договору між Департаментом освіти і науки Київської обласної державної адміністрації та комунальним закладом Київської обласної ради «Сервісно-ресурсний центр» за поданням Славутицького управління освіти і науки на виконання плану заходів програми розвитку Київщини за рахунок коштів обласного бюджету було придбано комплект технологічного обладнання. З вересня 2019 року в Славутицькому ліцеї впроваджується система ХАСП, яка дозволяє виявити небезпечні чинники, які можуть загрожувати безпеці продукції на усіх стадіях виробництва конкретного харчового продукту для кожної технологічної операції, дозволяє забезпечити управління процесами так, щоб виключити вплив цих небезпечних факторів. Проєкт «Смачного. Нова їдальня ліцею. Комфортно, сучасно та смачно» став переможцем серед громадських проєктів бюджету участі міста Славутича. В умовах економічної кризи особливого значення набуває економія паливно-енергетичних ресурсів, виховання бережливого ставлення до тепла, електроенергії та води, які споживаються під час навчально-виховного процесу. У ліцеї налагоджено постійний контроль за використанням тепло-, водо- і енергоресурсів. Протягом навчального року заклад не виходить за межі лімітів. Проєктна заявка щодо термомодернізації ліцею була відібрана для опрацювання та співфінансування в рамках проєкту «Просування енергоефективності та імплементації директиви ЄС про енергоефективність в Україні». За період повномасштабного воєнного вторгнення українська освіта справді зазнала великих змін і точно пройшла випробування на стійкість. Ми не знаємо, скільки ще триватиме війна, але переконані, поки наші діти навчаються, а захисники виборюють свободу на полі бою, у нас велике світле майбутнє.